Вітаю! Мене звати Наталія Зайцева, я адміністратор групи «Дитячий садок». І тема сьогоднішнього ефіру – це тридцять перше жовтня, Міжнародний день Чорного моря. Пропоную вам декілька цікавих фактів, які ви можете використати в бесідах зі своїми дітьми, а потім ми перейдемо до безпосередньо активності, які можна робити на тему Чорне море. Колись давно греки називали Чорне море Понт Аксинський, тобто негостинне море, оскільки морем було дуже важко переміщатися. Згодом, коли узбережжя вже були освоєні, вже заселені, коли моряки стали більш досвідченими, греки почали називати наше море Понт Евксинський, що означає гостинне море. Існує версія також, чому море називають чорним, це тому, що коли на морі шторм, воно змінює колір і стає темним, хоча це буває дуже рідко. Поговоримо про мешканців Чорного моря. Як ви думаєте, чи живе акула у Чорному морі? Так, є акула катран, але не потрібно дуже сильно лякатися цього, тому що акула катран, яка живе в Чорному морі, сама боїться людей і оминає їх. От чим вона небезпечна? Цим тим, що в неї є, е, зараз перегляну, отруйний спинний плавник, тобто там знаходиться отрута. А чи є ще якісь морські мешканці Чорного моря, які можуть завдати шкоду людині? Так, це морський коник. Це найнебезпечніша риба у нашому Чорному морі, оскільки також має отруту на своїх плавниках та на зябрах, тому що треба бути дуже обережним. Ще є такий скат-хвостокол, у якого також є на кінчику хвості шип отруйний. Його ще називають рибою котом. От, до речі, в Одесі е, буває влітку можна помітити цих скатів, які близько підпливають до берега, тому повинно, потрібно бути дуже обережним. Ще в нашому Чорному морі живуть три види китоподібних. Це дільфіни, афаліна і білобочка, так їх називають, а ще живе морська свиня. Дільфіни не люблять жити на самоті, вони живуть з грайками. Бувають вони дуже грайливі, підпливають близько до берега, да, на пляжі і влаштовують цілі шоу для людей. Афаліни люблять жити в своїх якихось улюблених місцях. А от білобочки люблять супроводжувати судна. Морські свині ж, навпаки, вони уникають людей і намагаються триматися подалі від берега.
Зараз дуже така велика проблема постала з дельфінами. Вчені кажуть, що вони на межі вмирання, тому що коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, дуже багато дельфінів загинуло. Називають цифру близько п'ятдесяти тисяч. Вони потерпають від вибухів, а також від, від ехозвуків і від човнів. Тому зараз страждають від війни не тільки люди, а й морські мешканці, наприклад, ті самі дельфіни. Про яких ще можна поговорити мешканці з дітками? Про медузи можете поговорити, про крабів, про е, раки усамітненіків або е, про рапани. Ось коли, якщо ви були на Чорноморському узбережжі, ви могли бачити ось такі мушлі, от, або сувеніри з цих мушель. Це мушлі е, <clears throat> черевоногих е, молюсків, які називаються рапани. У Чорному морі вони з'явилися відносно недавно. Спочатку рапани жили в Японському морі. Але потім судна, які курсують морями Світового океану, занесли рапанів до нашого Чорного моря. Так от, в Японському морі рапани виростають ось приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Тому що в них там є хижак, морська зірка, да, яка їх поїдає. А ось в Чорному морі морської зірки немає, тому тут вони собі почуваються вільно і доростають аж дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Рапани – це хижаки. Вони не нажери і вони е, поїдають менших молюсків. Від них дуже потерпають мідії, а мідії дуже потрібні Чорному морю, оскільки вони фільтрують його та очищують. Отже, людина виловлює рапанів, і ми з мушлі можемо робити різноманітні сувеніри, а їхнє м'ясо можна вживати в їжу. Ось такі деякі факти я вам розповіла, які ви можете використати при побудові бесіди з дітками на тему Чорне море. А тепер переходимо безпосередньо до сенсорних активностей, які можна на цю тему зробити з дітьми. Якщо ви маєте, звичайно, мушлі з Чорного моря, це взагалі класна ідея. Я ось підготувала, в мене є от такі як картки, де ми підібрали зображення мушель на Чорного моря, і з дітками підбираємо. Так, от підходять вони до малюнка, як називається, вчимо. Ось тут є Венерка, Донакс, можна також порівнювати От. Серцевидка, скафарка, Венус, такі цікаві назви. Дітям дійсно подобається розглядати ті мушлі, які є у них, з тими картинками і вчити їхні назви. Наступне, що можна зробити, це ви можете підготувати ємність якусь, яку насипати пісок і додати туди мушлі, фігурки морських мешканців, водорості, от, якісь там намистинки, такі утворити сенсорні коробки на тему моря. Пісок можна замінити кольоровим рисом, пофарбований у блакитний колір, або, наприклад, ще замінити арбізами. Є такі арбізи або аквакульки, тобто полімерні кульки, які заливаються водою. Вони збільшуються в об'ємі в декілька разів і також дуже класно використовувати для сенсорних коробок. Якщо ви візьмете блакитного кольору, буде люкс. Звичайно, що можна зробити ємність з водою. І знову ж туди помістити мушлі, рибки, фігурки морських мешканців, водорості і зробити таку мокру <laughs> сенсорну коробку. Якщо ж не використовувати ємності з різними наповнювачами, то можна взяти шматок блакитної тканини, також розмістити її на поверхні столу чи підлоги і покласти туди ті самі мушлі, камінчики, фігурки морських мешканців і грати з дітьми таким чином. Який би варіант ви не обрали, ви ще можете додати туди гру, яка має на мету привернути увагу до забруднення нашого Чорного моря. Тобто розмістити в ємності там чи на тканині сміття, папір, пластикові пляшки, якісь пластики, запропонувати діткам їх зібрати. Вони можуть це робити руками, або якщо ви обрали варіант ємність з водою, може у вас там є акваріум і у вас є сачок, то запропонувати дітям виймати це сміття за допомогою сачка. Наступна, яка є активність, так, можна запропонувати діткам послухати е, мушлю, так, як звучить море. Так, ми з дитинства пам'ятаємо, що якщо притулити мушлю до вуха, то чути, як звучить море. Зазвичай це пояснюється тим, що йде відлуння від звуків з навколишнього середовища, і коли ми тісно притискаємо мушлю до вуха, то нам здається, ніби ми чуємо море. Запитайте в дітей, чи знають вони, яка вода у морі, чи знають вони, що вона солона і чи можна її пити. Наступні активності – це аплікації, особливо дуже гарно три де-аплікації або такі діарами, коли з коробки з-під взуття хвилі ви робите у декілька рядів і там розміщуєте морських мешканців, які можуть бути рухомі, дуже дітям подобаються, або звичайні аплікації на, на папері. От. Наступне, Що ще можна зробити? Це, ага, якщо маєте достатньо мушель, то ви можете робити поробки за допомогою пластиліна та солоного тіста. Також дітям подобається, особливо працювати з солоним тістом, потім його розфарбовувати, мікс... робити відтиски в солоного тіста за допомогою мушель, дуже класна ідея. От. Малювання. Тема море передбачає, що ми можемо використовувати нетрадиційні техніки малювання за допомогою трубочки, за допомогою ватних паличок, зім'ятого паперу або тощо можна робити малюнки на морську тематику, кораблі, мушлі, краби, медузи, ну, на, на ваш вибір, все, все, що ви оберете. От. Ще одна, один із таких цікавих варіантів – це сенсорна пляшка. Ось беремо пляшку, додаємо туди блакитну, пофарбовану блакитною фарбою воду, олію і розміщуємо мушельки, намистинки, можна якісь там фігурки морських мешканців. Діти також залюбки дивляться, як утворюються такі як бульки з цієї олії, от, і розглядають сенсорну пляшечку. А завершити тему можна грою «Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура на місці замри». Якщо ви маєте свої якісь ідеї до теми море, пишіть їх в коментарях. А вам дякую за увагу.